Всім привіт! Вітаю вас на каналі Олег Горбатій «Мотоцикли моєї юності». І сьогодні я вам покажу свою Яву шістсот тридцять вісім крапка три нуль тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року після реставрації, яка була виконана особисто мною і е, допомагав також мені мій тато. Така вийшла красуня, неймовірно. Все мені подобається. Зробив мотоцикл чисто для себе. Такого на O L X, мабуть, навіть не знайдеш. Е, не говорячи про те, що навіть прийти в магазин купити. Продаються, звичайно, там шістсот сорок, ну то вже далеко не те, я думаю. Все виконував, е, стараючись ближче до оригіналу. Е, а в деяких містах навіть краще, ніж було в оригіналі. Е, багато хромованих деталей, як ви можете бачити. Це хром на алюмінії. Робив мені Роман Пілецький. Е, підготовлював я сам. Все, все таке мілке, перехроміровано. Кришки. Ну, давайте почнемо е, з передка і розкажу вам, постараюся до самого заду практично. Е, резина. Резина Мітас. Е, ще чеська. Вони зараз виготовляються вже в Індії. Ну, я ще встиг е, взяти ось Czech Republic. Потім нові обода, е, так як мої були трошки кривуваті. Е, нові, ой, е, сту, ступиця була е, відполірована, віддана на хром, потім проточена. Всередині токар проточив, щоб прибрати всі ті канавки від абразиву колодочного. Збираю ось да, ступицю, <clears throat> забиваю підшипники туди, поставив ес ка еф. Все роблю по книжечці. Що захотів, перецинкував усі такі деталі. Да, їх буде навіть не видно. Ну, мені приємно, що тут воно буде таке чистесеньке все і порядочок. Перехромовані спиці.
Потім далі. Ці всі тяжки також були перехромовані, всі болтики, нові колодки поставлені. Е, не колодки, а нові накладки Ч С С С Р.
Займаюся переклепуванням накладок колодок. Ось три штучки вже зробив. Такий результат. Мені цілком подобається. З цієї сторони також все акуратно. Е, зіткнувся я з такою проблемою, що ніде не зміг знайти е, закльопки, такі як прописані ось в мануалі три на десять, ось під номером дев'ятнадцять. Пишеться, що потрібна закльопка три на десять. Ніде я не зміг на просторах інтернету знайти її і вирішив вийти із цієї ситуації таким способом. Купив в Епіцентрі е, закльопки. Ось, будь ласка.
Короче, ось користуйтесь лайфхаком. Якщо вам загубили на цилкові, не дай Богу, таку е, закльопку, щоб кріпити шильдики на бардачках, то ці закльопочки гарно підходять, просто їх треба чуть-чуть укоротити. Ось полірнута шльопочка, вона алюмінієва і буде дуже красиво. Сам балансував.
Напевно, болюче питання для всіх починаючих реставраторів – це центровка колес на мотоцикл. Ну, скажу пару слів від себе. На мою думку, немає тут нічого суперсложного, і з цим може справитися абсолютно кожен, якщо запасатися трішки терпінням, усидчивостю, і все обов'язково у вас вийде. Е, довго я вагався робити його ось сам, боявся трішки, думав, в мене не вийде, там шукав людей, які можуть мені допомогти в цьому, там, е, навіть звертався, там у нас є в області один чоловік, який загадав сімсот п'ятдесят гривень за одне колесо на мотоцикл Ява. Ну, я вважаю, що це перебор, півтори тисячі за два колеса центровки платить, ну це така дурість. Немає тут за що такі гроші віддавати. Берете просто, ось, да, збираєте мотоцикл, якщо він у вас розібраний, там чорнову зборку робите. І саме лучше, на мою думку, робить це все діло в передній вилці. Так як у Яви специфічна центровка колеса, тобто відношення обода стосовно ступиці, воно не, не йде по центру, а має такий специфічний зонд, щоб компенсувати розмір переднього опорника. Зажимаєте вилці і спостерігаєте, щоб у вас розстояння між парами було однакове, а не сміщене воно вправо чи вліво. Так, якби ви центрували ось на обичному стан, типа, балансувальному цьому чи центровочному станочку.
Виставили все і по вилці ось десь самий примітивний в мене такі е, індикатори. І берете і крутите. Не буду я нікого вчити. Е, є багато відео на Ютубі. Саме таке більш доходчиво мені наче. Це Міша Горбунков знімав. Відкриваєте його відео, і там він чітко, чоловік все об'яснив, що де куди підтягувати. І вдумаєтесь все, і обов'язково у вас вийде, я думаю. А ось, друзі, і друге колесо. Мені начебто це навіть краще вийшло, ніж переднє. Тому що тут менші якісь вм'ятини на ободах від сварного шву. Я навіть не, не вірив, <laughs> що я так можу його вивести. Бієння реально практично немає.
Далі вилка. Вилка була також капітально відремонтована. Були проточені е, штоки, ну, ці перавилки е, відполіровані. Е, точніше, не проточені, а відполіровані. Нове масло, нові вкладиші, ось там е, хороше маселко я туди залив. Ну, працює відмінно, мене взагалі все влаштовує. Ці гаєчки перехромовані. Е, так, потім е, абсолютно ідеальне переднє крило. Ніяких нюансів, ніколи не різалось. Це те, що було з цим мотоциклом. Передо мною було в оригінальній навіть фарбі, мабуть. Потім старався скрізь залишити е, оригінальні болтики, ес ел, Лі і так далі. Я манія в мене на ті болтики, так що скрізь вони ті, що були в цинкові, всі перехромовані. Все, все оригінал. Потім стоєчки перехромовані, повороти всі оригінальні, передні, задні. Е, потім оптика оригінальна. М, Сигнал настоящий чек, ну, оригінальний. Потім троса. Троса також, там був один у мене нюанс із польським тросом, е, і замінив його на всі в мене, коротше, або Ч С С Р, або чехи. М, Мотоцикл красився гарним спеціалістом, е, який майстер в своїй справі, так сказати. Е, Перед тим був повністю відпісочений, оброблений е, ферумом.
І фарба підбиралася по оригінальному зразку. Дуже дякую Дімі Шоколо за той зразочок він мені дав. І взагалі хотів подякувати всім людям, які мені допомагали в цій реставрації, так як це перша Ява, яку я зробив. Е, І, звичайно, опиту ще дуже великого не було. Все випитував, все люди допомагали. Дуже вам дякую. Е, Потім, що з такого цікавого, прибори. Прибори зробив мені Віталій Будчик, за це йому особисте дякую. Там поміняні шестерні, покрашені ободочки оці. Ну, все повністю, як він робить, красота. Е, оригінальні пульти, там перебрані, проводка вся оригінальна, е, перемита, доведена до ума і взагалі ніяких питань. Руль також її, чешський хром, в прекрасному стані. Дзеркало — це моя <laughs> розработка, так сказати. Не захотів я віддавати до десяти тисяч за нові ті дзеркала Velorex і зробив таке е, відвертання уваги. Обичні дзеркала за триста гривень на е, типа репліки. І поточив сюди такі конуски. Ну, мені дуже подобається. Я думаю, вид у них дуже гарний. І хто не знає, то і взагалі не догадається, що воно не оригінальне. Потім багато поусилених місць таких по рамі, варені косинці ось де, яких взагалі не видно, але вони тут є. Історичний момент.
Історичний момент.
Потім е, карбюратор мені перебрав, там налаштував. Діма Шокола то також давав мені. Е, Саша Погрібний там підмінював, пробував. Ну, коротше, був прикол з тим карбюратором. <laughs> Е, Розібрався. Карбюратор теж в дуже гарному стані, по словах Діми. Новий вихлоп виробництва Тайвань. Нові коліна, новий вихлоп. Ну, виходу немає. Е, Зараз ніхто більше не виробляє, так що Тайвань сто два сантиметри, так як все повинно бути. Е, Потім сидіння. Сидіння також в ідеальному стані. Е, Ми його довели тапком до ума. Новий чохол з виштамповкою від Олександра Кононенка. Такий ремішочок. Дуже гарна якість, всім рекомендую. Потім двигун. Двигун — це просто ізюминка цього мотоцикла. Робив його Олександр Тягній. Дуже багато було вкладено сюди грошей, старань е, Саші. І получився дуже-дуже непоганий моторчик. Е, Як всі кажуть, явісти, що в Яві саме головне — це її двигун. Я повністю з ними згоден. Потім амортизатори були, стояли на ній Е, Чезатовські я куп- мені доп- допоміг е, Лисняк Сергій їх достати ці. Дуже дякую йому за це, я їх перебрав. Далі е, привід цепний, там також все або нове чи С С С Р, або е, хорошої якості. Давайте я вам продемонструю, як вона працює. Ну, просто красота. Мені дуже подобається, ніяких лишніх шумів, так як і повинно бути.
Ну а всім, хто додивився це відео до кінця, безмежно вдячний, всім миру, всім добра і до нових зустрічей.